Всім привіт! Мене звати Альона.
А я Катя, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
І сьогодні ми поговоримо про зимові обрядові пісні, а саме колядки та щедрівки.
Любити, дивитись, обговорювати українське.
Що таке обрядові пісні? Це пісні, які виконуються під час календарних свят або якихось народних обрядів. Загалом в Україні дуже сильна культура якраз зимових свят. І
А можна сказати, що є ще літні, весняні і осінні обрядові пісні.
так.
А зимові найголовніші.
Да.
Серед усіх свят українці полюбляють саме Новий рік, Різдво. Як на мене, це теж такі найяскравіші свята. Також у нас є водохреща і щедрий вечір, або, як його ще називають, старий Новий рік. Також це ціла низка свят, які відбуваються протягом місяця.
Або Святого Василя. І можна сказати, навіть трішечки раніше починається, як Михайло приходить на білому коні 21-го, здається, так, листопада.
Угу.
Ось, і потім так, Катерини, <laughs>
День Катерини. <laughs> В мене починається, з 7 грудня починаються свята і до 16 січня, бо в мене 16 день народження. А, ні, ще є водохреща.
19.
Так, 1,5 місяці це мої свята.
Так, у нас теж в сім'ї гуляння весь час, тому що всіх майже день народження в січні.
<laughs>
А, ну ми забули ще Андрія, Катерини, Андрія, Миколая.
Андрія, так, гадання на Андрія — це теж такий entertainment український народний, який всі полюбляють. Особливо дівчатам. Гадати на свого судженого — це прям дуже цікаво.
Угу.
Зима в Україні асоціюється саме з колядками та щедрівками, якщо ми говоримо про народні пісні.
Угу.
І зараз трошечки про колядки. Коли їх виконують? Їх виконують на Різдво, тобто це 6-7 січня, як ми звикли всі, але, як відомо, зараз в Україні хочуть трошки змінити дати, і за старим стилем це буде 24-25 грудня. І чому так сталося, так? І взагалі історія колядок. Вважається, що колядки – це християнські пісні, так?
Угу.
Але насправді їх коріння набагато глибше, тому що воно походить з язичницького періоду ще за часів трипільської культури.
Глибше.
До того, як відбулось хрещення Русі, вже було свято зимового сонцестояння.
Угу.
Тобто це Свято, коли день найкоротший і найдовша ніч. Був раніше календар, який називався Коло.
Тобто наші предки, вони спиралися на зірки і на небо.
Так, і поклоніння сонцю, зіркам, так, небесам, якимось стихійним явищам.
Угу. Угу.
І ось це було саме свято сонця, і звідси пішла, до речі, перша зірка. Так?
Угу.
Чому? Вважалося, що є такий змій, Коротун. <laughs> Не знаю, звідки ця назва, чому він Коротун. Може, тому що день, <laughs> так.
Недовгий змій.
І вважалося, що цей змій з'їдає сонце, тому воно пропадає так швидко. Так?
Угу.
І люди починають з ним боротися, співати пісень, і потім люди добро, як завжди, перемагає, так, і з'являється нове сонце.
Перемагаємо.
Воно народжується і потім починає потроху-потроху рости. З цього дня, де день стає все більше, більше, більше.
Угу.
Так? І вони так це пояснювали і співали в цей день цих хвалебних пісень, але якщо зараз колядки – це більше пісні про народження Христа, тому що ми їх пов'язуємо з християнською вірою, так, про Марію, так, про те, так, по-своєму.
Ну, вони так. Церква їх зробила в своїх рамках.
Так, а якщо ми говоримо про ті стародавні колядки, то вони більше були звеличували просто людей, просто раділи новому життю, тому що починається новий рік.
Угу.
Слід розрізняти, що є різні колядки, є народні колядки, так, є колядки авторські. Так?
Угу.
Наприклад, колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю», вона народна, а також є, наприклад, колядка «Тиха ніч», вона в неї вже є свій автор.
Угу.
Тобто колядки є різні і також різні за значенням в плані того, що є більш християнські, більш пізні і є більш язичницькі. А також є цікавий ще момент. Кажуть, що в горах у нас в Україні так, <laughs> були своєрідні колядки, і вони були присвячені птахам-деміургам. Це такі міфологічні істоти, це ще з язичницьких часів. Вважалося, що був всесвіт і було море всюди, так? І було два дуби. На цих двох дубах жили два голуба, і вони спустилися вниз на дно моря, <laughs> ці голуби, так? І звідти дістали шматочок землі, і так з'явилася земля.
З жабрами. Далі у нас щедрівки. Що таке щедрівка? А щедрівка – це величальна пісня про господаря та його родину, якщо грубо сказати.
Угу.
Але до 15 століття на Русі святкували Новий рік 1 березня, ну, з початком весни.
Угу. Угу. Так. Новий рік починався.
Так, Новий рік починався з народженням і відродженням природи, з цим пов'язували. В той час щедрівки виконували функцію веснянок, можна так сказати. Не дарма ми знаємо декілька текстів. Я думаю, у вас теж виникало питання, чому взимку прилетіла ластівочка? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, так.
Чи є «Ой, сивая зозуленька», також відома щедрівка, і чому також птаха прилетіла така взимку в мороз <laughs> 20 градусів.
Взимку. Да.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрівка. Тут сама назва говорить за себе. Тобто пісні виконувались після посту вже, і тому була там щедра куття, щедрий стіл.
Угу. Щедрий вечір, кажуть.
Так, так.
Угу.
І сам зміст щедрівок. Зміст вже був більш світський, на противагу колядкам.
Угу.
Він більше вихваляв, там, як я вже говорила, господаря, бажав йому якогось того самого щедрого столу, багатства, врожаю, так.
Врожаю, дуже часто про пшеницю, жито, ось такі слова там.
Так, про родючість.
А, до речі, в щедрику кажуть, що там овечки окотились і ягнички народились.
Угу.
Тобто про врожай не тільки на землі, а й худоба, щоб
Так, тому що це було дуже важливо в той час. І взагалі люди вірили в магічну якусь дію цих слів, та як ну, реально відбувалися якісь магічні події, коли там земля перероджувалася і наставала там весна.
основні землі.
І через то постійно повторювалися ці слова «щедрий, щедрий, щедрий», повторювалися, і так люди вірили в це.
Як?
Це як, знаєш, це мотивація по-старому просто.
Угу. Да.
Чи як це сказати, афірмації, там, коли ти в дзеркало говориш «я добрий, я хороший, я все можу».
Афірмації, так. Я можу. Да.
Так, і там також бажали цього самого господарю і, думаю, вірили, що це збувається.
Угу.
І щедрівками, і не тільки, а взагалі народними піснями захоплювалися українські композитори, такі як Микола Лисенко, Микола Леонтович, і ми знаємо легендарний Щедрик, який знає увесь світ.
Угу. Саме.
Так, і так само Кирило Стеценко.
І не тільки композитори, а й сучасні виконавці, ті ж самі Hardkiss ми чули, використовують Онука.
Угу.
Дуже багато сучасних виконавців використовують щедрівки в сучасному стилі, інтегрують їх в свою творчість.
А ми не втомлюємося вам повторювати, що нам дуже важлива ваша підписка, ваш лайк або дизлайк і коментар, тому що так тільки ми зможемо просувати це відео. Ми дуже скромні, але <laughs> віримо
Або не дуже скромні.
в те, що те, що ми записуємо, дійсно цікаво та важливо.
І важливо, так, напишіть, чи вам цікаво взагалі, пишіть коменти.
Ми всім серцем хочемо популяризувати українську культуру і робити її простою, доступною та цікавою. Сподіваємось, що в нас це виходить.
Традиційно щедрівки виконують на святвечір 13-14 січня. Тобто це 14-го це Святого Василя, щедрий вечір і Старий Новий рік. <laughs> Три свята в один день.
Але зараз знову ж таки хочуть змінити дати, і тепер щедрий вечір припадає 31 грудня.
Угу. І це також цікаво.
Цікаво, я теж сьогодні зранку розмірковувала над цим, про те, що у нас, в принципі, ментально так вже <laughs> закладено, що Новий рік повинен бути шикарний стіл, чому б не поєднати його з щедрим вечором, так.
Розкішний стіл. Щедрий стіл.
В цьому є зміст. Але я думаю, що ось в моїй сім'ї дати зберігалися з року в рік 7 січня, 14 січня, і напевно, що в цьому році ми ще не зможемо переключитися, але хто знає.
У нас так само. Напишіть, як ви будете святкувати цього року. В чому ж різниця між колядками, щедрівками і, як ми знаємо, засівалками? Таке явище також існує в українській культурі як обряд. Колядки виконуються 7 січня, тобто там з 6 на 7, 6 вже можна починати колядувати. Щедрівки виконуються на 14, тобто перед святим вечором.
Да, вечір 13 січня.
Так. І іноді ще щедрівки виконуються перед водохрещем, і це, як то кажуть, третій святий вечір, 19 січня.
А засівалки дуже просто на Новий рік, тому що приходять частіше всього це хлопці, точніше навіть по правилам є, що треба, щоб це хлопець зайшов в хату, і він засіває і бажає господарям також добра і всього доброго, тому що ну, вони дуже схожі на щедрівку насправді.
Угу. Так, щоб перший зайшов хлопець. Угу.
А в колядках за змістом більше про народження Ісуса, про всі-всі ось ці християнські значення.
Що хотіла додати, я взагалі з Луганської області, так, і в нас культ колядок, щедрівок, це прям дійсно цілий культ, ціла подія. Ми дуже багато ходимо щедрувати, саме щедрувати.
Угу.
У нас які традиції? Трошечки розповім. Просто ти сказала, що засівають на Новий рік, а у нас в Новопскові, ну так, в Луганській області, да, засівали 14-го зранку, тобто за старим типу стилем, старий Новий рік 14-го, так, і 14-го зранку ходили засівати.
Угу. Угу.
Засівали хлопці, а щедрують, вважається, що треба щедрувати дівчатам. І якщо хлопці хотіли, але це ж для дітей це ціле диво, тому що, як правило, коли ти щедруєш, тобі дають або цукерки, або гроші, так, або якісь подарунки. І це ж для дітей таке, так, це дійсно бізнес.
Це цілий бізнес. <laughs>
<laughs> І тому хлопцям теж хотілося трошечки заробити грошей. І хлопці перевдягалися в дівчат. Вони вдягали спідниці, вдягали якісь перуки, так,
Ну, я бачила, це популярне явище. Вони навіть там і спеціально так ха-ха-ха, сміх.
розмальовувались, так. Є головні персонажі, це Меланка, це Василь має бути, коза також у нас є, це ось такі головні персонажі.
А якась зірка, типу, є? Чи зірка на
Зірки? Ні, от зіркою чомусь є, так, на колядування, напевно.
Це на колядування зіркою.
А колядують у нас... І ще такий момент, що щедрувати ти можеш ходити будь-куди. А колядувати ходили, як правило, не до сусідів і не до знайомих, а ходили до хрещених колядувати. Ось така є традиція в Новопскові, тільки до хрещеного батька або до хрещеної матері, або до якихось там суперблизьких родичів.
Угу. Бо хрещені теж там розкошелювались, да?
Це може бути бабуся, там, тітка, якісь найближчі родичі.
Мгм. А чому це по традиції так було, чи соромились?
Ні, це такі традиції.
Це так треба було?
Так, ти носиш кутю.
Ага.
Ще цікаве щодо столу, що 12 пісних...
Це ж ти на Різдво розповідаєш. Чи 14 також на святвечір?
Ні, це на Різдво. На Різдво, да, 12 пісних страв
Угу. У нас просто вважається три святвечора, і три вони, типу, схожі між собою.
і водохрещ. А ось на водохреща в нас вже таких столів не було чомусь, але є традиція купатися, звичайно, що всі, хто можуть і хочуть, ті купаються.
<laughs> Ну, так. А ти хоч раз купалась? Я теж ні.
Ні, не купалась. Я дуже...
А ви купались?
Напишіть в коментах.
Я дуже не люблю холод, і, чесно, мені це так, ну, для мене це дуже.
А прикинь, це в льод.
Я, так, і так дивно, що завжди 19 січня, да, завжди мороз.
Лід. Ж такі морози нормальні.
Ну, от у нас не було такого випадку, щоб не було криги.
Угу.
Завжди роблять цю кригу. Ось, ну, цікаво, і саме ці якісь обряди зимові якраз і, ну, якби творять оцю всю культуру і традиції.
Угу.
Дуже.
Не дарма вони це ж починають рік, також ці обряди зараз у нас на Новий рік.
Так. Угу.
І дуже класно, що вони заряджають і дають якусь цю от енергію на наступний рік.
Угу.
Так, я з іншого регіону, я з Поділля, з Кам'янця-Подільського, і в нас були трішки інші традиції.
Угу.
Але я дивилась на це все ще з іншої трошки позиції, тому що я співала в хорі.
Угу.
І для нас це був просто медовий місяць, <laughs> можна так сказати також. Тобто ми постійно гастролювали, або десь гастролювали прям серйозно, зараз скажу куди, або цілий місяць ходили також по храм, починали там, грубо кажучи, ми вже починали десь з Святого Миколая 19 грудня, і до 19 січня в нас у цей місяць був такий колядування і щедрування.
Ще хотіла сказати, що в нас різні умови релігійні, тому що в Новопсков, звідки я, да, там тільки, в принципі, одна церква на Новопсков, і вона православна, так, і навколо тільки православні.
І православна.
Тобто з дитинства я не бачила, як можуть інші вірування, так, як люди там так святкують, знала тільки там з книжок або ще звідкись.
Святкують, так?
А у вас в Кам'янці?
Так, в нас багато католицьких і греко-католицьких храмів, так, і не тільки.
І не тільки, там вірменські там.
Так, в нас ця традиція і правда ширша, через то для мене не так дивно відчувати 24-25 грудня, ну, Різдво і це свято, тому що воно в нас також вважалося святом, і ми просто його називали католицьке Різдво, і також ходили іноді і в католицьку церкву.
Угу. Угу.
А з хором то взагалі співали католицьких колядок і виступали в цих всіх храмах.
Угу.
Ну і я вже сказала, що ми гастролювали з хором, і одного разу навіть потрапили в Іспанію. Десь на 2 тижні ми також там колядували, виступали, давали концерти, і там теж дуже людям подобалось. Хоча ми теж не знали, яка там культура, чи там зайде, чи це тільки в Україні так колядують і щедрують активно, але там теж дуже подобалися наш спів, і в нас була також різдвяна програма, ну і ще трошки світської.
Угу.
Ось. А
А українську мову як сприймали іноземці вже?
нормально сприймали. <laughs> У нас навіть одна була іспанська пісня.
О. <laughs>
А взагалі ми співали різними мовами. Ми співали і польські колядки там, ми співали, в нас була «Тиха ніч», ми співали її «Silent Night», ми співали її «Stille Nacht».
Угу. На англійській. Угу. Да, Штілінах це взагалі цікаво.
<laughs> Nacht. Так, це німецькою. Тобто ми там взагалі співали якось один куплет українською, один англійською, один німецькою.
Угу. Така інтернаціональна колядка. Угу.
Так, різними мовами.
Ну, бачиш, я в дитинстві навіть не могла подумати, що бувають колядки не на українській мові.
Іншою мовою.
Так, ну тільки на українській співали взагалі.
А ми в хорі з самого дитинства вчили різні, так.
Хоча, до речі, це все життя своє я борюся з тим, що всі, хто мене зустрічають, не вірять, що я з Луганської області, що вмію розмовляти українською мовою, що в нас там розмовляють українською мовою. Ну, там суржик, ну,
Так, а я теж була однією з тих, хто побачив, і не просто я повірила Каті на слово, я побачила її родичів <laughs> і почула, як вони говорять.
да. І вони більше там українські, так, є там суржик, є російські слова, але більше українських, і ми співали, ну, тільки українською взагалі, в школі вивчали тільки українську мову, тому ці штампи, що типу, якщо Луганська область, це мають там всі говорити російською, то взагалі ні. Я на російській погано спілкувалась, ну, якщо чиста мова.
Угу.
Тільки коли вже переїхала в місто, там вже, да, навчили.
Місто тебе спортило.
<laughs> Да, да. Так.
Але ти виправилась.
Да.
Напишіть в коментарях, чи ви ходили колядувати, чи щедрувати, і взагалі, яка у вас була традиція в вашому регіоні, можливо, це дуже цікаво.
Або ваша улюблена традиція, або якась цікава традиція, так? І я ще хотіла додати, що в цьому випуску ми більше говорили про історію колядок, так, звідки вони з'явилися, зміст. А в наступному випуску ми послухаємо наші улюблені колядки і поспілкуємося про музику.
Так, розповімо про наші топи, і буде багато музики.
Угу. Так.
І згадаємо щедрик. І ми хотіли сказати в заключенні, що мати такі традиції – це дуже круто. Навіть якщо ви людина не дотична до віри чи не віруєте, але заряджатися, не знаю, об'єднуватися співом, так, цими духом свята, це дуже і дуже корисно.
Співом. Ну так. Так, і надихаюче. Дуже люблять діти ці всі дійства, але я думаю, що всередині нас теж кожного є маленька дитина, яка я до сих пір чекаю цих свят і люблю щедрувати до сих пір.
Я теж.
<laughs>
Дякуємо, що додивилися до кінця. Дякуємо, що написали коменти. Ми надіємося, що ви в процесі написали коменти або напишіть зараз. Так, поставте лайк або <laughs> дізлайк. Ну, краще лайк.
Можна, так. Все, що хочете, аби активність була.
Окей, ми дозволяємо все, що хочете.
Так.
Так, діліться цим випуском, ми будемо дуже раді.
Дякуємо, що додивились до кінця. Па-па!
Пока!